Я неодноразово звертав увагу на те, що українці, на жаль, споживають ворожий контент. Причому це масово, і читають, і дивляться, і так далі, говорячи, що ну так, зато там якісно, зато я дивлюсь і там, і тут, порівнюю. Нічого ви не порівнюєте, тому що там, тут і кругом нам говорять те, що представляє одну сторону, і нічого скласти з двох ви не зможете. Я, наприклад, притримуюсь цієї інформаційної гігієни тотально. Я нічого не читаю, не дивлюся, що йде з країни-агресора, з простої причини. Я не хочу переймати на себе нічого, тому що я знаю, що разом з певною об'єктивністю мені обов'язково впарять ідеологію і ту точку зору. Я цього не хочу. Тому я читаю офіційні джерела України і західну пресу. Причому і там треба бути теж обережним. І ось є аналітика про те, що отакими контентами, дивлячись той контент, ми дали в, ну, ми, українці, дали в бюджет Російської Федерації п'ять мільйонів. На секундочку, це десять тисяч дронів, п'ять мільйонів доларів. Тому кожен сам обирає, що і як йому дивитись, що читати і чому це інколи важливіше, ніж ви думаєте. Телеграм в шапці профілю, там аналітика того, що ми дивимося, як ми дивимося і скільки ми за це даємо прибутку.